Ми з вами прожили ще не один простий воєнний рік, сповнений викликів та випробувань. Війна, розв'язана російським агресором, принесла нам біль, втрати, але разом з тим дала неймовірний досвід єдності, стійкості та віри у нашу перемогу. У цей складний час ми не лише тримаємося, допомагаємо захисникам нашої країни, а й працюємо над розвитком нашої громади. Хочу висловити подяку всім, хто робить нашу громаду сильнішою. Дякую платникам податків за кожну сплачену гривню, нашим воїнам, які тримають небо над нами, волонтерам, підприємцям, працівникам комунальних служб, освітянам, медикам, нашим міжнародним партнерам і всім небайдужим людям. Ви головна сила нашого міста. В моїй роботі в дві тисячі двадцять четвертому році були обрані наступні пріоритети. Перш за все, це підтримка Збройних сил України, турбота про містян, міжнародна співпраця, освіта та культура, медицина, комфорт і економічний розвиток е, нашого міста. Спроможність громади вимірюється багатьма показниками та параметрами, однак фундаментальним компонентом її життєдіяльності є, безумовно, фінансові ресурси. Впродовж двадцять третього та десяти місяців двадцять четвертого року реалізація фінансової політики громади, як і держави в цілому, здійснювалася в умовах воєнного стану. У зв'язку з чим бюджет стикався з багатьма викликами. Так, зокрема, в дві тисячі двадцять третьому році в зв'язку з гострою необхідністю фінансування армії в жовтні центральна влада направила військове П Д Ф О з місцевого бюджету до державного бюджету. Втрати для нашого бюджету у двадцять третьому році склали п'ятдесят п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. У двадцять четвертому році це могло б бути плюс сто п'ятдесят мільйонів для нашої громади, але втрати в загальному склали сто п'ятдесят. Але незважаючи на те, виконання дохідної частини в дві тисячі двадцять третьому році ми виконали на сто п'ять відсотків. Зокрема, при плані п'ятсот двадцять вісім мільйонів триста тисяч гривень ми виконали фактично п'ятсот п'ятдесят чотири дев'ятсот тисяч гривень. За десять місяців двадцять четвертого року на сто три цілих шість десятих відсотка, а це при плані триста дев'яносто чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень, фактично надійшло чотириста вісім мільйонів п'ятсот тисяч гривень. Додаткові надходження за двадцять третій рік склали двадцять шість мільйонів шістсот тисяч гривень, за двадцять четвертий рік чотирнадцять мільйонів гривень. Завдячуючи розумінню платників податків у громаді, забезпечення виконання всіх податків і зборів в розрізі платежів. За дві тисячі двадцять третій та десять місяців двадцять четвертого року дотримана соціальна орієнтованість бюджету громади, зокрема збільшено, а збільшення надходжень дозволило забезпечити у повному обсязі фінансування усіх захищених статей. Основним пріоритетом для себе і, я думаю, для нас це була підтримка Збройних сил України. У нинішній час, складний час, підтримка Збройних сил України є ключовим завданням для місцевої влади, громади та волонтерів. Кожен наш внесок наближає спільну перемогу. Спільна робота влади та мешканців громади сприяє зміцненню тилу та забезпеченню військовим всім необхідним для виконання бойових завдань. Разом ми демонструємо єдність, незламність, які є запорукою нашої сили. Ми продовжуємо працювати над тим, аби своєчасно реагувати на запити військових, передаємо автомобілі, безпілотні апарати, станції РЕБ, ноутбуки, планшети, прилади нічного бачення, тобто все можливе, щоб тримати підтримати військових та наблизити нашу перемогу. Станом на сьогоднішній день наша громада, ми підтримали більше п'ятдесяти військових частин. Так, зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році ми профінансували в загальному з різних фондів шістдесят шість мільйонів сімсот тисяч гривень. З них п'ятдесят чотири мільйони п'ятсот тисяч гривень – це надана була субвенція, е, благодійна допомога склала чотири мільйони сімсот тисяч гривень та програма підтримки Збройних сил та добровольчих формувань сім з половиною мільйонів гривень. У двадцять четвертому році за десять місяців, е, в загальному ми профінансували на тридцять три мільйона п'ятсот тисяч гривень. Надана субвенція була на суму одинадцять мільйонів двісті тисяч гривень, чотири мільйона чотириста тисяч гривень – це благодійна допомога, і сімнадцять мільйонів дев'ятсот тисяч гривень ми спрямували на програму підтримки Зе Се У та Де Еф Те Ге. Так, е, відповідно до програми підтримки Збройних сил України, нами було закуплено сто шістнадцять безпілотних літальних апаратів, а це, нагадаю, і мавіки, і агродрони, і еф пі ві-дрони, дев'ять станцій РЕБ, шістнадцять приладів нічного бачення, дев'ять планшетів та ноутбуків, сто двадцять комплектів одягу та взуття. Субвенція, е, надана, е, дев'яти, е, військовим частинам, і крім того, це Нацгвардія, Центр комплектування і сили реагування. У двадцять третьому році, нагадаю, склала в загальному п'ятдесят чотири мільйона п'ятсот тисяч гривень, за десять місяців двадцять четвертого одинадцять мільйонів двісті тисяч гривень. За кошти благодійної допомоги ми змогли придбати сорок дев'ять автівок, які передані на фронт. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення це п'ятдесят сім автівок, дві станції РЕБ, п'ятнадцять генераторних установок, десять безпілотних літальних апаратів, один ноутбук та дві системи Starlink. Кожен наш донат, кожен крок до підтримки – це внесок в нашу спільну перемогу. Тому я щиро дякую всім, хто допомагає, всім підприємцям, благодійникам, е, своєму колективу, які на постійній основі допомагають Збройним силам України. Так, е, одним із прикладів був організований благодійний вечір, на якому багато хто з вас був присутній, в підтримку сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка. Ми змогли зібрати для цієї бригади один мільйон сто десять тисяч гривень. Тому я хочу щиро подякувати, е, підприємцям Черкаського району, підприємцям нашого міста, начальникам Черкаської О В А, Р В А, депутатам міської та обласної ради за те, що провели такий прекрасний захід і підтримали, е, сто десяту бригаду значною сумою коштів. Крім того, ми проводимо благодійні заходи та благодійні ярмарки. Постійний наш захід «Сміливим від смілян». Подякуємо Збройним силам України. Освітяни завжди проводять замість букета допомога Збройним силам України. Ярмарки на підтримку Збройних сил України. В загальному було зібрані значні кошти, які передані захисникам або закуплено відповідне обладнання для передачі Збройним силам України. Наша підтримка полягає не лише в зборі коштів, а в постійних зусиллях, направлених на виготовлення маскувальних сіток, випічки, окопних свічок, продуктів харчування, в'язаних речей, малюнків, віршів, побажань.
та багато-багато чого іншого. Підтримка Збройних сил України – це обов'язок і справа честі для кожного з нас. Наразі ми працюємо разом, щоб забезпечити військових усім необхідним, адже від згуртованості спільних зусиль залежить наша здатність вистояти і перемогти. Я щиро дякую кожному, хто робить свій внесок в спільну перемогу, депутатам, працівникам усіх закладів, установ, комунальних підприємств, підприємцям, волонтерам, мешканцям нашої громади за невтомну працю на шляху до мирного майбутнього. Разом ми створюємо міцний тил і показуємо всьому світу нашу непохитну віру в перемогу. Наступним пріоритетом це була, звичайно, турбота, а зокрема вона заключалася в ліквідації наслідків повітряних атак. Кожного дня наша країна переживає повітряні ракетні атаки авіабомбами, шахедами, дронами. Не оминули ворожі атаки і наше місто. За час війни наше місто зазнало сім повітряних ударів. На жаль, загинула одна людина, поранено п'ять осіб, пошкоджено в загальному триста сімнадцять будівель, з них триста шість домоволодінь, одинадцять установ та організацій. Вщент зруйновано вісім житлових будинків. Але завдячуючи вам, ми оперативно прийняли програму відновлення та підтримки. З бюджету міської громади було виділено десять мільйонів гривень, з яких використано чотири мільйони чотириста тисяч гривень на оплату шиферу, на оплату О С Б пліт та супутніх товарів. За рахунок цього було відновлено триста шість домоволодінь, відновлено дахів в чотирьох багатоповерхівках та вивезено всі завали, які утворилися під час руйнувань. Не стояли осторонь громади Черкаського району. В перші дні після руйнації громади Черкаського району прийшли на допомогу постраждалим смілянам. Було сформовано бригади робітників, які здійснювали тимчасовий захист вікон та покрівель пошкоджених будинків. Крім цього, не стояли осторонь, зокрема, займалися розбором завалів. Це Черкаський район, районна адміністрація, обласна військова адміністрація, Черкаська районна рада і громади Черкаського району, які надавали будівельні бригади і тим самим допомагали нам оперативно вирішувати ці питання. Крім цього, не стояли осторонь людської біди освітяни, комунальники, Д С Н С, благодійні, релігійні та громадські організації, які надавали допомогу по розбору завалів, прибирали територію, організовували харчування для постраждалих та працівників. З перших днів на допомогу громаді також прийшло Товариство Червоного Хреста, яке надало постраждалим плівку, якою можна було накрити пошкоджені дахи та закриті вибиті вікна, речі першої необхідності, сто наборів ліжок для тимчасового прихистку громадян. І наші постійні партнери – це благодійна організація «Джем», яким ми завдячуємо. Вони на постійній основі допомагають. Зокрема, демонтаж та встановлення металопластикових вікон вони повністю здійснили за свій рахунок. А це, нагадаю, тисяча чотириста вісімнадцять вікон. Загальна допомога і вартість цієї допомоги склала більше десяти мільйонів гривень. Фінансова допомога постраждалим. Було прийнято рішення на рівні обласної військової адміністрації. Я щиро завдячую Ігорю Івановичу Табурцю за те, що супровід був. В загальному громади Черкаської області надали субвенцію на відновлення постраждалим восьми будинкам в сумі сімнадцять мільйонів сто тисяч гривень. Із них ми заплатили кожному власнику домоволодінь по два мільйони гривень. Сьогодні додатково на сесії буде розподілення один мільйон сто тисяч гривень. Це пропорційно між восьми власниками домоволодінь, які повністю зруйновані. Крім того, з обласного бюджету було виділено триста тисяч гривень на матеріальну допомогу особі, яка загинула, та особам, які постраждали. Тому хочу подякувати всім, хто підтримав нас складну годину та допоміг ліквідувати наслідки збройної агресії. В цьому році одним із основних пріоритетів була міжнародна співпраця. Це важлива складова нашої діяльності, яка дозволяє реалізовувати спільні розвиткові фінансові проекти та ділитися досвідом в різних сферах. У нас на сьогоднішній день є іноземні чотири міста-побратими – це Йонава, Литва, місто Ньютон, Сполучені Штати Америки, Вадул-Луй-Воде, Молдова та Бургун-Жальє, Франція. На стадії підписання договору ми на постійній основі спілкуємося як з мерами, так і з громадами даних міст. Завдячуючи цим громадам, нашим міжнародним містам-побратимам, наше місто отримувало комунальну техніку, зокрема сміттєвоз «Вольво», автобус «Мерседес», який буде задіяний в перевезенні працівників комунальних підприємств. Крім того, Республіка Молдова, наше місто побратим та у Франції оздоровились п'ятдесят три дитини з числа дітей учасників бойових дій, загиблих захисників та захисниць України. Крім того, ми співпрацюємо дуже з багатьма партнерами та міжнародними організаціями, приймаємо участь в багатьох міжнародних конкурсах. Так, зокрема, за цей рік нам вдалося укласти партнерські угоди з двадцятьма п'ятьма організаціями. Ця міжнародна співпраця та партнерська допомога нам дозволила отримати сімнадцять генераторів для житлово-комунальної галузі, зокрема для об'єктів критичної інфраструктури загальною потужністю три цілих вісім десятих мегаватта. На загальну суму, якби ми купували з бюджету, це більше сорока чотирьох мільйонів гривень. Ми отримуємо на постійній основі гуманітарну допомогу для внутрішньо переміщених осіб, постраждалих та малозабезпечених, освітянські заходи та проекти. Ми отримали дві автівки для виконавчого комітету Смілянської міської ради. Міжнародна співпраця дає змогу не лише отримати фінансову допомогу, а й налагодити контакти та партнерські відносини, обмінюватися досвідом та покращити свій рівень. Міжнародні організації приймали участь у ліквідації наслідків збройних атак та збройних агресій. Зокрема, у Смілі на сьогоднішній день зареєстровано шість тисяч чотириста дев'яносто вісім людей зі статусом внутрішньо переміщених осіб, які на постійній основі отримують гуманітарну допомогу та підтримку від міжнародних організацій. Організовано соціальні проекти та психологічні для інтеграції в суспільство внутрішньо переміщених осіб. Освітня культурна галузь. Метою освіти є підвищення освітнього рівня громади задля забезпечення сталого розвитку України та його європейського розвитку. Нагадаю, що у нас в мережі освіти є десять дошкільних навчальних закладів, одинадцять загальноосвітніх шкіл та два позашкільних заклади. Основним пріоритетом це, звичайно, була безпека наших дітей у навчальних закладах. Хочу зазначити, що у ста відсотків закладів освіти Сміла здійснюється очна форма навчання. Усі заклади освіти забезпечені захисними спорудами цивільного захисту та найпростішими укриттями. Ми змогли все ж таки це зробити, щоб у всіх навчальних закладах були укриття.
У дві тисячі двадцять четвертому році, не побоюсь цього слова, відкрито найкраще укриття, одне з найкращих укриттів в Україні в одному із навчальних закладів Сміли, за що я хочу подякувати і обласному бюджету, і державному бюджету за підтримку. Ми єдині, хто зміг реалізувати цей проект на території Черкаської області. Я щиро пишаюся досягненнями наших учнів в освітянській галузі. Так, зокрема, тридцять чотири учні стали переможцями чотирнадцяти обласних предметних олімпіад, один переможець всеукраїнського рівня, три перемоги на обласному етапі міжнародних конкурсів імені Шевченка та Яцика. тридцять шість учнів здобули перемогу в обласному етапі конкурсу захисту наукових робіт. Дві учасниці стали переможцями всеукраїнського рівня. Дев'ять випускників отримали двісті балів з національного мультимедійного тесту. Місто Сміла посідає друге місце в Черкаській області за результатами ен ем те. Розвиток спортивної інфраструктури. Звичайно, все не ідеально, але ми намагаємося і розвивати фізичне виховання, яке є важливою складовою розвитку і становлення особистості в дитячому та підлітковому віці. Саме тому велика увага приділяється спортивній інфраструктурі. В цьому році нам вдалося частково реконструювати стадіон «Юність», а зокрема збудувати два футбольних поля, одне баскетбольно-волейбольне поле зі штучним покриттям, облаштувати благоустрій та здійснити благоустрій території стадіону, встановити сучасну огорожу. У спортивних та творчих досягненнях ми здобули вісімсот сорок п'ять перемог, сто вісімдесят сім обласних, двісті шістдесят п'ять всеукраїнських, триста дев'яносто чотири міжнародних. Це велике досягнення наших дітей, за що я їм щиро дякую. І в цьому році ми здобули першого паралімпійського чемпіона, це Влад Епіфанов, який отримав почесне звання почесний громадянин міста Сміли. Крім того, у нас проходять культурні заходи і досягнення на постійному рівні, обласні фестивалі танцю та духовної музики, патріотичний проєкт «Батьківське серце». Відбувся ювілейний тридцятий конкурс дитячої творчості «Пролісок», молодіжний конкурс «Україна об'єднує» та багато-багато яких інших конкурсів в громаді. Але хотілося трішки зупинитися на нашому проєкті «Рука допомоги». Це ініційований нами проєкт, який діє тільки на території нашого міста, який діє вже другий рік в нашому місті, який спрямований на підтримку дітей з особливими потребами. Адже питання інклюзії наразі є актуальним в усіх сферах нашого життя, особливо в освіті. Нагадаю, що в садочках і в школах нашого міста навчається сто дев'ять дітей з особливими освітніми потребами. В загальному дві тисячі дітей вразливих категорій. Ми забезпечуємо рівний доступ до якісної освіти дітям з особливими освітніми потребами, створюємо комфортні умови для адаптації дітей у соціумі. І у нас працює інклюзивно-ресурсний центр, який нещодавно <clears throat> буквально приїхав в нове приміщення, яке ми будемо розвивати, розбудовувати і всі, і створювати належні умови для цих діток. Трішки зупинимося на оздоровленні. Зокрема, у нас оздоровилися за цей рік три тисячі п'ятсот шістдесят п'ять дітей при шкільних таборах і сто шістдесят дітей відпочили за межами міста. Медична наша галузь. Основним пріоритетом, звичайно, є медицина.
Розвиток закладів охорони здоров'я – це ключ до забезпечення мешканців якісною медичною допомогою. Ми інвестуємо в медичне обладнання, ремонт приміщень та підвищення кваліфікації медичного персоналу. Забезпечуємо доступ громади до якісних послуг, адже якісна система охорони здоров'я сприяє збереженню життя і здоров'я мешканців, особливо в часи криз. Так ми стикнулися в цьому році з основним, з основною, скажімо так, проблемою і викликом, який перед нами стояв, це створення кластерного закладу. Нагадаю, що в лютому місяці ми перейшли в реформу, останній етап реформи по е, інфраструктурний етап медичної реформи в Україні розпочався, це, зокрема, створення кластерних закладів. На базі нашої Смілянської міської лікарні ми створили кластерний заклад за рекомендацією Міністерства охорони здоров'я. У нас була зустріч наприкінці минулого року із міністром. Потім ми в липні місяці провели зустріч з Національною службою здоров'я. Я дякую всім дотичним людям, які формували кластерний заклад. Шляхом і результатом, вірніше, цього, цього кластерного закладу стало приєднання районної лікарні імені Софії Бобринської, передача її в місто і приєднання до Смілянської міської лікарні. І ми з першого жовтня створили кластерний заклад. Тому я хотів би подякувати керівникам медичних установ, які були задіяні. Юридичний супровід у нас здійснювали наш юридичний відділ виконавчого комітету. І все ж таки нам вдалося здійснити першого жовтня. Ми зареєструвалися як кластерний заклад. Не все так, скажімо так, гладко проходить у нас в стороні кластера, але все ж таки ми сподіваємося, що з нового року ми зможемо отримати як більший спектр надання послуг, так більше обладнання для нашого медичного закладу і створити відповідні умови для наших громадян по обслуговуванню і надання медичних послуг. Крім того, в цьому році ми створили реабілітаційне відділення, яке повністю було реконструйовано, відремонтовано за кошти міського бюджету та за кошти самого закладу, зокрема Смілянської міської лікарні, реконструювали саме приміщення, закупили відповідне обладнання, відповідний інвентар. Також долучилися наші благодійники, які на постійній основі допомагають, це Rotary Club. Вони е, частково дали нам обладнання і інвентар, який сьогодні е, слугує в реабілітаційному відділенні, яке перш за все обслуговує післяінсультних людей, ветеранів, які повертаються, знаєте звідки. Тому сподіваюся, що це реабілітаційне відділення буде слугувати і надалі, і е, тільки сприяти розвитку і здоров'ю наших мешканців нашого міста. Оновили неврологічне відділення і закінчили його ремонт. Це основне наше відділення. Хто б що не казав, хочу нагадати, що в нашому неврологічному відділенні обслуговується найбільше пацієнтів з області, зокрема інсультних. Це, нагадаю, від ста двадцяти до ста п'ятдесяти пацієнтів ми обслуговуємо щомісячно в неврологічному відділенні. Завершили капітальний ремонт першого поверху поліклініки. Закупили медичне обладнання не тільки для Смілянської міської лікарні, а також для інших закладів нашого охорони здоров'я нашого міста, це Центр первинної медико-санітарної допомоги та стоматологічна поліклініка. Наступним пріоритетом є комфорт та житлово-комунального господарства. В умовах воєнного стану, постійної ракетної загрози, відключення електроенергії основною задачею є стабільне надання послуг теплопостачання, водопостачання, водовідведення та інших житлово-комунальних послуг. Так, щодо теплопостачання, нам з вами вдалося четвертий рік поспіль розпочати опалювальний сезон вчасно. За цей період реконструйовано дві котельні нашого міста, зокрема переведені котельні на пілету, і ми вже сьогодні незалежні від газу по двом котельням. За цей рік прокладено п'ятсот метрів нового трубопроводу, п'ятнадцять генераторів підключено до об'єктів критичної інфраструктури. Це генератори, як надані міжнародними партнерами, так і генератори, які закупили ми за кошти міського бюджету. Дві котельні поки що не підключені, на одній котельні вже є у нас генератор. В процесі, я думаю, що до нового року ми підключимо одну котельню, чекаємо підтвердження від наших міжнародних партнерів щодо надання донорської допомоги у вигляді генератора. Ну і основне, і одне з найголовніших, що завдячуючи меморандуму, підписаному між урядом та міськими головами України, збережені тарифи на теплопостачання на рівні дві тисячі дев'ятнадцятого року, і тарифи не піднімаються. Щодо водопостачання, також проведена велика робота, зокрема також сімнадцять генераторів встановлено на водонасосних станціях, що дало змогу бути енергонезалежними. В цьому році ми стикнулися з проблемою, у нас зламався, скажімо так, і вийшов несправність один найбільший колектор в нашому місті, який ми відремонтували. Я дякую депутатам, що підтримали, і ми профінансували закупівлю відповідних матеріалів. Комунальне підприємство власними силами виконало цю роботу, і мешканці нашого міста не відчули нестачу води або могли користуватися водовідведенням без перебоїв. Одним із найкращих інфраструктурних проєктів міжнародних у нас в цьому році це залучено на відновлення мереж водопостачання за проєктом від ПРООН шістнадцять мільйонів гривень. Це кошти європейські, які залучені на умовах співфінансування з міста. Нагадаю, що наше співфінансування складає близько чотирьох мільйонів гривень, а шістнадцять мільйонів – це європейські донори нам надали, і ми сьогодні реалізовуємо успішно цей проєкт. В загальному ми плануємо замінити дві тисячі вісімсот метрів трубопроводу в одному з мікрорайонів міста, відремонтувати капітально В Н С, одну із В Н С нашого міста. Тому реалізація цього проєкту на стадії завершення. В загальному також замінили за кошти підприємства п'ятсот метрів трубопроводів. Відремонтовано влітку дві артезіанські свердловини, що дало змогу збільшити дебіт води на шістдесят метрів кубічних щогодини. І в цьому році, хоч і засуха була влітку, але ми значно не відчули, скажімо так, постійну відсутність води, була тільки частково відсутня вода. Щодо благоустрою нашого міста, завершено капітальний ремонт вулиці Богдана Хмельницького, зокрема встановлені лавки, урни, нове освітлення, озеленення. Завершено капітальний ремонт вулиці Свято-Покровська, асфальт та тротуари. І розпочато капітальний ремонт Вулиці Івана Франка, з яким люди зверталися вже не один десяток років до нас щодо ремонту даної вулиці. Щодо поточних ремонтів, підприємство С К П «Комунальник» одною бригадою намагалося усувати аварійну ямковість на вулицях нашого міста. Звичайно, не все ми змогли зробити, але основні вулиці нашого міста були покриті, тому за це щира подяка. Нанесено дорожню розмітку на всіх пішохідних переходах нашого міста. Замінено світлофорний об'єкт на центральному перехресті, зокрема вулиця Соборна та Незалежності. Щодо вуличного освітлення. Вуличне освітлення, ви знаєте, у нас діє відповідно до рекомендацій Укренерго, да, відповідно до ситуації, яка у нас складається з освітленням, але воно функціонує, діє. І незважаючи на те, нам все ж таки вдалося завершити реконструкцію освітлення у мікрорайоні Гречківка. Це, нагадаю, мікрорайон, який постраждав від наслідків збройної агресії. Вдалося реконструювати шість вулиць, замінено опори та мережу освітлення на ключових вулицях міста. На постійній основі замінюються ліхтарі на лед-світильники. Нагадаю, що ми вже в цьому році і в минулому повністю перейшли на лед-ліхтарі по всьому місту, що дає значну економію коштів для міського бюджету. Зелені насадження. Незважаючи на критику інтернет-мереж щодо видалення аварійних дерев, нами в цьому році висаджено триста тридцять два дерева, це сакури, платани, каштани. Створено нові клумби та газони. Висаджено понад шість тисяч зелених насаджень. Це як однорічні, так і багаторічні зелені насадження на території нашого міста. Коротко зупинюся на оновленні техніки, зокрема С К П «Комунальник», не побоюсь цього слова, одне з найкращих комунальних підприємств нашого міста, яке постійно розвивається і постійно оновлює техніки. На умовах співфінансування з міським бюджетом жодної комунальної техніки не куплено за кошти міського бюджету, а тільки на умовах співфінансування було закуплено в цьому році сміттєвоз «Мерседес», вантажний автомобіль «Мерседес», самоскид «Мерседес», трактор «Ляволь», комплект дорожнього обладнання, піскорозкидальне обладнання та бурільне обладнання для обслуговування нашого міста. Впровадили в цьому році нарешті систему «Безпечне місто». Це одна із моїх мрій була впровадити систему «Безпечне місто» за кошти державного бюджету. Нам вдалося встановити вісімдесят дві камери відеоспостереження, які здійснюють постійний моніторинг у реальному часі та контроль громадських місць, швидке реагування поліції, автоматичне створення архівів для розкриття злочинів. Очікуваний результат, який ми, звичайно, очікуємо від безпечного міста, це зниження рівня злочинності. Так, за даними Нацполу, системою безпечного міста в розкритті злочинів вони користуються в п'ятдесяти відсотках випадків для розкриття злочинів. Крім того, запис системи безпечного міста слугує доказом в суді, який активно застосовується, і порушники можуть бути притягнуті до кримінальної або адміністративної відповідальності. Коротко зупинюсь на щоденній праці структурних підрозділів виконавчого комітету. Хочу зазначити, що крім пріоритетних напрямків залишається щоденна праця структурних підрозділів виконавчого комітету, яка направлена на виконання обов'язків, передбачених законом України про місцеве самоврядування в Україні. Так, зокрема, відділ фінансового контролю продовжує сприяти економії бюджетних коштів і здійснює прозорість використання бюджетних коштів. Не буду наголошувати на цифрах, кому цікаво, окремо можу розповісти. Юридичний відділ здійснює постійний та повний правовий супровід діяльності міської ради та структурних підрозділів виконавчого комітету. Відділ цивільного захисту та оборонної роботи продовжує працювати в напрямку оповіщення та забезпечення безпеки цивільного населення. Управління економічного розвитку здійснює контроль за комунальним майном та здійснює розвитку громади в економічному напрямку. Управління архітектури, містобудування та земельних відносин продовжує виконання повноважень видавати будівельні паспорти як на нове будівництво, так і на реконструкцію будинків, містобудівні умови та обмеження, присвоювати адреси об'єктам нерухомості, надавати в оренду земельні ділянки, організовувати та проводити аукціони по оренді землі, проводити інвентаризацію земель. Управління праці і соціального захисту в цей нелегкий час продовжує підтримати тих, хто найбільше цього потребує. Організовано та діє єдине вікно ветерана в нашій громаді, де надаються послуги по супроводу ветеранів та членів їх сімей. Впроваджено послугу формування життєстійкості, де фахівці допомагають знаходити в собі сили рухатися далі. Для внутрішньо переміщених осіб організовано та діє шелтер, який є прихистком для людей, що втратили домівку через бойові дії. Співпрацює з благодійними фондами та громадськими організаціями, щоб вразливі верстви населення отримали гуманітарну допомогу. Центр надання адміністративних послуг постійно збільшує перелік надання послуг. Наразі ЦНАПом надається чотириста шістдесят чотири адміністративні послуги. За десять місяців Центр надання адміністративних послуг отримав тридцять тисяч вісімсот п'ятдесят три заяви від громадян та суб'єктів господарювання нашого міста. Також одним із прикладів є відділ реєстрації транспортних засобів, який у нас відкрито з першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, який здійснює реєстрацію та перереєстрацію всіх транспортних засобів та е, номерних знаків, зняття з обліку транспортних засобів та видачу номерних знаків для разових поїздок, видача свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів за кордон, видача тимчасового реєстраційного талона, видача нового посвідчення водія замість втраченого або викраденого, обмін посвідчення, видача індивідуальних номерних знаків, перезакріплення індивідуального номерного знака. Це е, дійсно послуга, яка допомагає людям отримувати комфорт, і нам вже не треба їздити в обласний центр для реєстрації, перереєстрації транспортних засобів і здійснювати всі необхідні послуги ми можемо на місці. Хотілося б трішки зупинитися також на пріоритеті економічний розвиток. Нарешті нам вдалося в цьому році зареєструвати індустріальний парк Сміла, який в травні двадцять четвертого року був включений до реєстру промислових парків України. Хочеться відновити славу нашого міста, зокрема е, промислового міста. Так, в жовтні вже двадцять четвертого року нами був презентований е, даний індустріальний парк потенційним інвестором із Сполучених Штатів Америки. Сьогодні оголошений конкурс на вибір управляючої компанії. Я думаю, що найближчим часом ми зможемо залучити інвестиції для розбудови нашого міста. Тому, шановні депутати, дорогі друзі, колеги, партнери, цей рік був непростим випробуванням, але саме завдяки вам ми змогли вистояти та досягти важливих змін. Я щиро дякую кожному, хто вірив, підтримував, допомагав словом і ділом. Особливу вдячність висловлюю своїй команді. Ви не просто працювали, ви надихали та рухали вперед, навіть у найважчі моменти. Наші успіхи – це наша відданість і спільна любов до нашої громади. Разом ми сильні і разом ми здатні на більше. Слава Україні! Дякую за увагу.